Друзі, всім привіт! На зв'язку Yuri Dolganov. Наш рік у Люксембургу пролетів дуже швидко і продуктивно. І коли я зрозумів, що вже реально пройшов рік, то відчув, що, напевно, все йде дуже добре, якщо я не рахую ці дні і тижні. А хто ще не знайомий з нашою історією переїзду сюди із Нідерландів, адаптацією, пошуку житла, роботи, як ми вирішували всі побутові питання, welcome на наш канал, там дуже багато цікавих відео про життя в Європі, про еміграцію, тож кому цікава ця тема, welcome. Хочу зробити маленький спойлер. За цей рік я реально здивувався, як швидко йде наша інтеграція в цій країні. Адже Люксембург, по факту, це країна мігрантів. І всі довкола тебе такі самі понаїхавші, як і ти, і ти взагалі не відчуваєш себе чужим. Але годі спойлерів, я детальніше розповім про це далі, а поки що ставте лайк авансом, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі під цим відео, я буду намагатися відповідати на них на всі. Погнали! Ми переїжджали сюди по моїй роботі, мене запросили в університет Люксембургу постдоком асистентом професора. І я не можу жалітися на цю роботу, бо, по-перше, зарплатня в мене трошки вище середньої по Люксембургу, а по-друге, саме робоче навантаження і графік дуже лайтовий. Звісно, в мене є купа обов'язків, проєктів, я читаю лекції, займаюся закупівлями, на мені купа відповідальності, я приймаю рішення, займаюся наймом нового персоналу, але все це в порівнянні навіть з робочим навантаженням в Нідерландах та в Україні, коли я працював там в університеті, воно майже ніякове. І взагалі всі люди довкола, вони працюють в такому дуже лайтовому режимі. І це, напевно, одне з найкращих таких співвідношень робота-родина, котрі я взагалі бачив в своєму житті. Мене часто питають, чи не задумуюсь я над зміною роботи. І, скажучи чесно, я дуже часто про це думаю, але в майбутньому часі. Я постійно досліджую ринок праці тут, дуже багато спілкуюся з HR, з менеджментом з різних компаній наших партнерів. У вільний час я навіть надаю консультації по пошуку роботи, підправленню резюме, по проходженню співбесід своїм друзям і знайомим з України, котрі хочуть переїхати сюди в Люксембург та влаштуватись тут. Адже вже зрозуміло, що з моїм досвідом роботи та навичками я легко можу отримувати тут більше. Але я все ще не дотягую по мовах. В мене вже дуже непогана, впевнена англійська за ці роки в Нідерландах, тут в Люксембургу я напрактикувався дуже добре. В мене вже німецька на нормальному побутовому рівні, я продовжую її вчити, але попереду в мене ще як мінімум пара років вивчення французької, потім люксембурзької. Тому я використовую ці універські роки для того, щоб підвищити свою вагу на рівні праці. Тобто здобути місцевий досвід, вивчити місцеві мови, щоб вже коли я все ж таки і вирішу змінювати роботу, я був максимально адаптований до місцевого ринку праці, щоб я мог підходити в компанії, відсилати їм резюме, і в мене там місцевий досвід, і місцеві мови, і я вже міг диктувати свої умови, що я хочу таку зарплатню, на отакі умови, на отакий контракт, і вони ганялися за мною, а не я за ними. Ну, ви зрозуміли.
До речі, про інтеграцію тут. Я відразу підписав інтеграційний контракт на громадянство, за умовами котрого тобі надають знижки на мовні курси на місцеві мови, на французьку, люксембурзьку або німецьку, і провадять тобі інтеграційний курс про Люксембург, про політику, про соціальне життя, про географію. Цей курс я вже пройшов і отримав підтвердження у вигляді сертифікату. Це все потім зарахується, коли через 5 років проживання тут я захочу податися на громадянство. Або не захочу. Хоча ні, скоріш за все, захочу, бо з огляду на події з боку нашої влади до чоловіків за кордоном, я, скоріш за все, вирішу це зробити. Зрада, коротше. Трохи додам про те, про що я почав на початку говорити. Я дуже здивований тими темпами, котрими ми інтегруємося в життя цієї країни. І це зумовлено тим, що довкола всі такі самі, як і ми, мігранти. Піди, спробуй знайди десь на вулиці люксембуржця або в офісах міжнародних інституцій чи в офісі Амазону. Їх просто немає. Тут всі довкола такі самі, як і ми. Всі приїхали з різних куточків світу, всі спілкуються своїми рідними мовами, у них є якісь свої рідні традиції. І на твій слов'янський акцент англійської чи німецької ніхто не буде звертати уваги. Всі відносяться один до одного з повагою. І так само, з такою ж самою повагою до Люксембургу. Чтять традиції, знають соціальні особливості, приймають участь у політичному житті, у різних фестивалях. І це дуже круто, я хочу сказати. Люксембургу за це великий респект, що вони змогли мотивувати всіх цих мігрантів з різними поглядами на життя, зробити активними учасниками життя тут всередині країни разом. Я трошки звик до цін тут в Люксембургу, але не зовсім. Мені досі все ще здається тут дуже дорогим. Але з іншого моменту, як тільки ми виїжджаємо кудись у відпустку за кордон, Німеччину, Францію, Іспанію, Італію, там мені все здається супер дешевим. Золотої середини поки що я для себе отут ніде не відчув. Продукти в магазинах є, вибір є, якість гарна. Одежі, як на мене, мені вистачає. Дружина жаліється, що їй не вистачає вибору одежі тут. Що для дитини теж дуже важко підбирати, вона постійно росте, треба постійно міняти одяг. Але при цьому, при всьому, завжди можна поїхати в умовну Італію чи Туреччину на шопінг і закупитися речами на рік вперед. Прайс на деякі послуги досі шокує. Я, як приклад, завжди всім розповідаю про те, що я не очікував, що дитячий садочок може коштувати таких космічних грошей. Останній раз нам прийшов чек на 1760 євро за повний день за місяць. Так, держава щось компенсує, але ця компенсація була зараз розрахована на момент, коли я один працював. Зараз з нового року дружина почала теж працювати, тобто все це зараз перераховується. Ну, коротше, це дуже боляче.
Мені досі дуже подобається бюрократія тут, і коли ми переїжджали, я сказав, що вона дуже дружня до людей в порівнянні з Нідерландами. Так от я своє бачення не змінив. Ми вже переоформляли водійські посвідчення, отримували страхові виплати на авто, я заповнював податкові декларації, я отримував рибальську ліцензію. Все як мінімум цифровізовано, а якщо воно ще не цифровізовано, то ти просто дуже спокійно через веб-сайт отримуєш appointment в організації, де спеціальна людина, консультант, надає тобі всі консультації по заповненню цих форм, бо дуже часто форми державними мовами, тобто французькою або німецькою, або люксембурзькою, якщо ти ще не вільно з ними розмовляєш, це викликає в тебе якісь проблеми, але цей консультант їх дуже швидко вирішує, ти все це подаєш, ніякої корупції, ніяких договорняків. Зробив, отримав. Страхова медицина з мого боку виглядає дуже простою і зрозумілою. Страхові внески відразу платяться з зарплатні. Після цього, якщо тобі треба сходити до лікаря, ти йдеш, платиш йому. Після цього відправляєш ці чеки про оплату в страхову, і вона компенсує тобі це на картку. Все. Таким чином, я, наприклад, отримав компенсацію за окуляри собі або за інгалятор для Тімура. А ось, наприклад, останній раз я пішов в аптеку і зі списку ліків на 100 євро я заплатив тільки 41. Саме головне, що я хочу сказати, це безпека. Вона відчувається усюди постійно. Вдень, вночі, ввечері, чи гуляєш ти по місту, чи по парках. Так, на всю країну є один неблагонадійний район, де збираються всі антисоціальні елементи біля центрального ЖД вокзалу, біля Гару. Але навіть там виглядає безпечніше, ніж, наприклад, в порівнянні з спальними робітничими районами мого рідного Миколаєва, якщо ти будеш гуляти десь ввечері по Водопою, чи по Абісінії, чи, не дай Боже, по Ялтах. Люксембурзькі безхатьки слухають Баха на айфонах та читають Гьоте перед тим, як заснути десь в картонних коробках на вулиці. Це правда. Багато моїх студентів з університету жаліються, що тут скучно. Так, напевно, коли тобі 20 і хочеться клубів, тусовок. Але коли тобі 30+, у тебе родина і маленька дитина, то навпаки, дозвілля більше, ніж в тебе є вільного часу. Ми часто відвідуємо басейн, ходимо в хайки на природу, їздимо відпочивати на озера, відвідуємо виставки, конференції, ходимо в кафе, ресторани, якісь концерти. Ось влітку, наприклад, знову будуть опенейри, на котрі ми, звісно, не потрапимо. Погода тут повна дупа. Ми прожили більшість життя на сонячному півдні, і не бачити сонця по 6 тижнів поспіль просто вганяє в депресію. Взимку це взагалі відчувається дуже сильно, бо ти прокидаєшся вранці, темно, сиро, холодно, ти йдеш на роботу, повертаєшся, так само темно, сиро і холодно. Доктори прописують вітамін Д, його навіть майже безкоштовно видають в аптеках. Але з іншого боку, в мене нарешті тут закінчилась моя алергія на амброзію.
Влітку тут часто дощить, помірно тепло, постійно свіже повітря. Тож у всьому шукаю плюси. Якщо чесно, я дуже хотів би собі таке дитинство, як у Тімура. Не зря кажуть, що Люксембург – це країна для сімейних. Тут є для дітей просто все, вся інфраструктура. У нас ніколи немає проблем або питання, куди сходити з дитиною, як її розважити. Ми з Машою постійно розмовляємо про це, і нам дуже подобається, як він розвивається тут. Все ж таки інтернаціональне середовище має свій вплив. Він дуже відкритий до всього нового. Він почувається себе як свій тут. Він може на вулиці підійти до інших людей, спілкуватися з ними. В кафе може так само зробити. Він постійно залучений до якихось нових активностей. Він приймає участь у спорті, в походах в гори, у відпочинку, музика, танці, саджання, догляд за рослинами. Це просто неймовірно. До 4 років він буде відвідувати садочок. Так, садочок дуже дорогий, як я вже казав, це дуже боляче для нашого бюджету. Але з іншого боку, садочок дуже крутий. В свої 2,5 роки він вже дуже класно спілкується англійською, і ми реально відчуваємо, що в садочку дітьми займаються. А вже в 4 роки він піде в шпільшулі, це підготовча школа, вона вже, звісно, безкоштовна, тільки продльонка там чогось коштує. І вже там він почне вивчати місцеві мови, німецьку, французьку, люксембурзьку, тож дуже швидко він дожене і навіть пережене нас з Машею по мовах. Але я вважаю це прекрасно. Перший рік і в цілому нема на що жалітися. Хоча, можливо, це я такий оптиміст. Якщо б моя дружина доєдналась до цього відео, вона б піднасипала мінусів. Тільки що мені прийшла в голову ідея розпитати у неї детально, занотувати і зробити відео щось на кшталт 10 мінусів Люксембургу, не переїжджай сюди, поки не подивишся це відео. Такий собі буде клікбейтний заголовок. Але як є, Люксембург прекрасний, коли в тебе є гроші, коли ти високоякісний фахівець з гарною роботою. Інакше тут буде дуже складно. Дякую всім, хто дивиться мій канал. Якщо у вас залишились запитання після цього відео, обов'язково напишіть їх в коментарях, я завжди відповідаю. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. До зустрічі у нових відео.